Чи хтось дивиться? Як би я хотів мати це все? Захоплено і трохи заздрісно прошепотів Сергій своєму приятелеві Олегові, коли вони обидва стояли в магазині іграшок і зачаровано оглядали маленьку модель спортивної машини. Сергій насторожено озирнувся навколо себе і тихенько сказав приятелеві: «Заберемо собі». Він уже ховав машину в кишеню куртки, коли Олег мовчки показав йому напис на стіні: «На тебе дивляться». «Вони просто лякають дітей», – відмахнувся Сергій і запхнув іграшку ще глибше. «А тепер тікаймо звідси!» Хлопець швидко пішов до виходу, прихопивши в останню мить ще одну машину. «Візьми, це для тебе!» – простягнув її Олегові. «Ні, я не візьму. Красти не можна», – твердо відповів Олег, повернувся і відійшов від Сергія. Той лише посміхнувся і заховав іграшку в другу кишеню. Біля виходу до Сергія раптом підійшов один із працівників магазину. «Ходи зі мною», – суворо звернувся він до хлопчика. Олег бачив, як похнюпленого приятеля повели до кабінету власника магазину. «Сідай, хлопче», – звернувся до Сергія поважний сивий чоловік. «Хочу щось тобі показати». Він натиснув якісь кнопки, і на екрані телевізора хлопчик побачив себе. Побачив, як краде одну іграшку, потім другу. Виправдовуватися не було сенсу. Поки власник магазину викликав Сергієвих батьків, хлопець сидів, опустивши голову і втупивши погляд у долівку. Наближалася мить покарання. Коли прийшли стривожені батьки, Сергієві не вистачало духу навіть подивитися їм у вічі. «Оскільки з тобою це трапилося вперше, нехай твою долю вирішують батьки», – сказав власник магазину. Хлопцеві стало трохи легше на душі, хоча він знав, що все одно не уникне покарання. Додому йшли мовчки. «Ти, напевно, думав, що тебе ніхто не побачить?» – запитав батько Сергія згодом. «Мусиш запам'ятати, що насправді на тебе постійно хтось дивиться. І навіть якби в магазині не з'ясували, що ти скоїв, хтось все одно знав би про це. Бог говорить, що кожен наш крок, кожен вчинок є зазначений. Бог нагороджує нас або карає, залежно від того, які вчинки ми здійснюємо. Що думаєш ти? Чи знаєш, що Бог бачить усе, що ти робиш? Чи робиш щось потайки, так, щоб ніхто про це не дізнався? Якщо ти спокусишся зробити щось погане, згадай такі слова. Бог дивиться на тебе. Він тебе дуже любить. Не забувай, Бог бачить усе.
Що очі твої відкриті на всі дороги людських синів, щоб кожному дати згідно з його дорогою та згідно з плодом його чинів. Книга пророка Єремії тридцять два, дев'ятнадцять.